Шановні колеги, у мене на 65 окрузі один район практично повністю є чорнобильським. І коли ми будемо приймати постанову про вшанування пам'яті ліквідаторів цієї страхітливої катастрофи, ми повинні провести аналіз, як же виконуються всі закони з приводу людей, які проживають на забруднених територіях. По-перше, я думаю, що ми тоді будемо констатувати, що ці закони абсолютно не виконуються. По-друге, ми маємо дикі випадки, якщо, наприклад, дитина, яка проживає в зоні суворого контролю, але в школу йде в той населений пункт, який вважається вже чистим, вона не має права на безоплатне харчування. І тому нам потрібно прийняти не ритуальне рішення, а потрібно провести детальний аналіз всієї законодавчої бази, вийти, очевидно, на прийняття Чорнобильського кодексу, який би уніфікував всі права як чорнобильців, так і, власне, людей, які проживають на забруднених територіях, і в бюджеті на наступний...
Будь ласка, 30 секунд завершити.
І при формуванні бюджету на 2016 рік передбачити максимальне виконання уже прийнятих законів. Дякую.